Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і а, ми зробимо такий розклад. Е, за одним коментарем. Я не буду весь коментар зачитувати, тому що там цілий ряд нецензурщини. Ось, і а, я так, що ти там розводиш? І траля-ля, траля-ля, я не буду говорити, там дуже багато чого. Та Зеленський, та він найкращий. Ось, він увесь світ на вуха поклав, щоб нам дали зброю. Мене вразило не те траля-ля, а от саме, що він увесь світ поклав на вуха, щоб нам дали зброю. Давайте подивимося. Ви пам'ятаєте, що він перед вторгненням, він увесь світ поклав на вуха, щоб нам нічого не давали? І казав, що ви нам тут розхитуєте країну, ми втрачаємо гроші, і економіка впаде, і тому подібне. Ось, якщо вас ця тема цікавить, чи впала би економіка, чи не впала би економіка, за що він так переживав? Скоріше за все, за свої особисті гроші. Але зараз ми дивимося, що як він увесь світ поклав на вуха, щоб нам дали зброю. І так, це було спочатку повномасштабного вторгнення. І так, як же ж він це зробив? Дивіться, дійсно, от дійсно. Але, дивіться, дійсно він поклав на вуха, от, карта, сварився, агресивний був. Ось, але тут був дуже хитрий хід перед світом. Зараз ми подивимося, тут двояке значення. Зараз ми це значення будемо розбирати. Чи дійсно, дійсно те, що він а, висловлювався, кричав, сварився, требував, вимагав. Так, це отут карти дійсно підтвердили. Але вони підтверджують і так, що а, тут були дві, дві складові, тобто роздвоєння трошечки, трошечки хитренько щось тут було. Але ми дивимося далі. Чи дійсно а, завдяки Зеленському нам дали зброю? Мені здається, я вже наподобі щось таке робила. І так. Ви знаєте, його слова дійсно вразили, але, ви бачите, місяць нікуди не дівся. Хоч нам і дали. Всупереч Зеленському, чи завдяки Зеленському, так? Скоріше я бачу, ну, гаразд, най буде, на першому етапі. Але зараз ми дивимося далі.
Дивіться. Воно все рівно кудись ось ті, е, те, що нам дали, наполовину можете зразу обрубати. Мені не подобається ось ця карта. Навіть що вони нам щось давали, навіть що нам весь світ піднялися, так, була Буча і то все інше. Ось ця карта мене трошечки, ну, ви знаєте, недобре. Все рівно щось там не було недобре. І ось тут у нас стоїть теж карта. А, ну, це хороша карта. Це три кубки. Я її не покладу, бо мені раз YouTube заблокував. На жаль, я так її не замалювала, там три кубки. Тобто, з'явилися люди по трьом кубкам, що у нас, вірніше, з'явилися люди, які, вірніше, країни, політики, президенти, народи, які стали нашими партнерами. І не тільки просто партнерами, а прихильниками України, можна так сказати, по трійки ці е, кубків. Зараз ми подивимося. Я все ж таки хочу бачити, бо тому що, знаєте, це те, що нам дали, це не є Зеленського заслуга, тому що ось це тут Зеленського заслуга. Половину, зразу на половину. А хто ж все ж таки був е, тим, е, завдяки чому ми все ж таки щось отримали? Ну, тут не Зеленський був, це стопроцентово. По-перше, це військові. Вже на дні колоди йде, йде військ, йдуть наші З С У, так? Можна сказати, наші військові. Тут багато можна ще сказати, тому що є ще тут е, карти е, придворного двора. Ось. Небагато, але теж якась частина. Королева монет може говорити теж про біду людей. Бачите, жаль, жалко стало народу країни, теж можна сказати. Ось, і тут, знаєте, зіграла така по п'ятірочці, можна сказати, що тут зіграла така, знаєте, дивіться, і зразу йде ще ця п'ятірочка, це говорить про те, що ударили а, Україна, тобто м, Ти, те, що сталося в Україні, ці дві карти говорять, що воно ударило по людському жалю. Людський жаль до людини. Це як те ж саме, що от у них, бачите, у них все добре. За кордоном у них все добре. Оце карти показують. А тут є хтось, кому погано. Щоб ви розуміли, в Європі люди, вони так, вони дуже часто переймаються за чужі речі, але це, знаєте, все рівно вони переймаються, вони вболівають, але рішення їх наверху хушечка не приймає так. Але зараз не до цього. Я просто хочу сказати, що тут а, а, вдарило по їхньому жалко. А, хтось плаче, хтось страждає. Я пам'ятаю, коли сі, сирійці тікали, я дивилася, ну, у мене жалю не було. Відверто вам скажу, у мене не було, тому що я відчувала, що це несе з собою ця навала сирійська. Ось. Тепер всі це бачать, так? Через якийсь час. Їх почали потім вже виселяти і тому подібне. А вони співчували їм, розумієте? Ось, так само і тут. Тут співчуття. От, я говорила півгодини, а тут співчуття. Просто треба було, вдарило по їхньому співчуттю. Ну, пробачайте мене, у мене запас слів українських дуже обмежений, будемо так казати. За двадцять п'ять років воно десь кудись дівається. І так, результат. Результат. Дивимося результат Зеленського роботи. Роботи Зеленського. Пропіарився. Україна. Сонце. В принципі, дивіться, хорошо. Хорошо, погоджуюся. Погоджуюсь, дуже добре, емоційно. Але тут немає нічого вагомого. Розумієте? Перемоги ще нема. Україна не належить ще нам ус, у, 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 увесь, е, всі наші території. Розумієте? Це просто от емоції, піар, е, перемога його особиста. От можна сказати, це його особиста перемога. Тут я не бачу перемоги конкретної України. У нього він рахував себе як за Україну в той момент, от саме в той момент. І все ж таки результат для України, що отримала тепер, на сьогоднішній день, з його піаром. Сам на сам, Україна сам на сам і обмеженості. От показали карти. Зачасту карти от вони показують, поки вони дойдеш до того, ну, щоб вони показали. Тому що оце тут немає конкретного результату. Нуль. Як би там не було, нуль.
Якщо дивимося конкретний е, кінцевий результат, дивимося, наш Зеленський нікакой. Вибачте, але так воно і є. Зрівняйте прес-конференцію Зеленського і Залужного, і ви зрозумієте зразу все. Е, і, до речі, і, до речі, я задам зараз питання, тому що тут, ну, я не думаю, що хтось додивиться так до кінця. Зараз я вам прочитаю щось, і ви мені скажіть. А, у кінці я прочитаю, а воно нікуди не дінеться. І так, результат, який ми маємо, Україна обмежена. Обмежена в чому? Іде боротьба, українці сам на сам, і тяжко зароб... Тяжко, це, це важко, кропотка робота. Тобто Україна залишилась сам на сам і гол як сокол. От, от гол як сокол, де тут якась зброя є? Ось ця карта говорить, що Зеленський, от, от як він сидів на тій прес-конференції, так от він і тут сидить. Оце його... Що він добився? Нічого не добився. Те, що він там е, розмахував руками, кричав. Якщо додивилися боти до цього часу, прошу вас відповісти на такі питання. До речі, це хтось з підписників залишив такий коментар. Самий ваш любимий Зеленський. Трьох друзів посадив? Запитання. Не посадив. Корупцію подолав? Не подолав. Всі гроші на З С У пішли? Та ви що? Та подивіться самі, куди гроші порозходили. На барабани, на овочеві різки, на дороги, на якісь непонятні розкрутки. Все, що на зброю пішло, воно не пішло на зброю. Ось. Далі. Заводи відновили виробництво зброї для перемоги над ворогом? Не відновили. Про що ми говоримо? Ось вам цей нуль. Ноль без палочки. Пам'ятаєте, коли е, у школу ходили в дитячий садочок? Ноль без палочки. Оце ваш президент. Ноль без палочки. І не закидуйте мені, що я порохоботка. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Пишіть надалі такі коментарі, тому що вони мене збуджують, ну конкретно, робити які запитання, такі розклади. Але це для тих, хто підняти настрій, хоча я не думаю, що це підніме, цей, цей розклад не піднімає настрій, але просто переконатися в тому, що ви праві, для тих, хто вже думає. І останнє, якось я у відео сказала, що мухи залітають, так, що не треба, є така такий вислів: не треба боятися, коли через відчинене вікно залітають мухи. А, тому що з мухами залітає свіже повітря. Я, і е, жіночка, яка прийшла до мене вперше, вперше, каже, що вона муха. Е, дуже хороші речі написала. Ось. І я від, пояснюю, що мухи – це боти, які залітають, отак, знаєте, понакакують, понакакують, і вони ж і вилітають. А свіже повітря – це пасіонарні люди, це люди, які думають, які мають критичне мислення. І я дуже вдячна вам, мої дорогенькі, на моєму каналі, якраз на моєму каналі, найкращі абоненти, найкращі е, коментатори. А, українці, ви найкращі. Я горжуся вами. Щиро вдячна вам за увагу. До речі, канал набирає обертів якраз завдяки вам. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Тільки разом до перемоги.